Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати молоду картоплю надзвичайно смачним способом, запечену з часником та сиром. І так, розпочнемо. Духовку розігріти до двохсот двадцяти градусів Цельсія. шість-вісім добре вимитих, нечищених молодих картоплин кладемо в невеликий сотейник з холодною водою. Так. І будемо підсолювати і спочатку відварювати, щоб картопля була м'якою, а потім вже будемо її запікати до рум'яної шкірочки. Підсолюємо до смаку і ставимо на середній вогонь. Готуємо до готовності. Знімаємо готову картоплю з вогню і відсіджуємо. Поки картопля парує та вистигає, приготуємо олію з часником. Для цього сто мілілітрів оливкової олії та шість зубців часнику. Кладемо у чашу блендера і зіб'ємо все до однорідності. Тепер картоплю будемо перекладати в жаротривкий посуд. Для цього скроплюємо посуд невеликою кількістю олії. Так. Можна використати пензлик, щоб розмастити ту олію. І викладаємо картоплю. Цю, як є. Будемо її товкти товкачем. В цьому полягає секрет приготування. Так, ось так, розчавлюємо легенько. Тепер можна трішки досолити картоплю і будемо поливати олію. Не знаю, як у вас, але в моїй сім'ї панувало таке переконання, що молоду картоплю не можна ні запікати, ні смажити, вона виходить несмачною. Нема більш якогось безґрунтовнішого міфу в кулінарії. Хоча ж їх і так всюди вистачає. І щодо інших інгредієнтів, але запечена молода картопля дуже смачна, не менш смачна, ніж варена, як зазвичай її готують. Так, поливаємо чесничною олією. Якщо у вас трохи більше залишиться олії, її можна використати для приготування салатних заправок.
Тепер щедро посипаємо картоплю твердим тертим сиром. У мене це грана падано, може бути пармезан, може бути пекоріно овечий сир, який трішки більш солоний і має свою специфічну смакову нотку. Може бути будь-який вітчизняний твердий сир. Не підтвердий, не м'який, а твердий. Оскільки будемо запікати при високих температурах, потрібно, щоб він міг витримувати ці температури. Вставляємо посуд з картоплею до розігрітої духовки і печемо, поки та добре підрум'яниться. Поки картопля печеться, порізати дрібно цибулю різанець. Підрум'янену картоплю дістаємо з духовки. Тепер перекладаємо спечену картоплю на сервірувальний посуд. Тепер цю надзвичайно апетитну та ароматну картоплю посипаємо щедро цибулькою і подаємо до столу, поки ще гаряча і хрустка. Молода картопля дуже багатогранна смаком, і в сезон варто спробувати її у кожному амплуа. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!